Ми зараз будемо продовжувати мандрівку світом живих істот. І після бджіл поговоримо трошечки про рибок. Я б особисто іноді так, от як начитаєшся новин про війну, хочеться завести піраній і, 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 і вгадайте, кого їм згодовувати.
І годувати.
Ну, але ми ж добрі люди. А дивіться, одні з найпопулярніших рибок, яких можна утримувати вдома, це риба Амазонії, але не піранії. Є одне але. Мають бути відповідні умови, кількість особин, догляд.
Власне, як саме і що потрібно, дивіться далі у сюжеті Юлії Пасак та Богдана Стрільця.
Ми з вами знаходимося в Київському міському будинку природи, де вже понад півстоліття існує виставка акваріумних риб та рослин. Сьогодні дозвольте презентувати вам акваріум «Амазонія». Він представляє регіон річки Амазонка. Саме так виглядають ліси, затоплені під час дощу. Ми підібрали таких риб, які притаманні саме цьому регіону. В акваріумі створили максимально приближену до натуральної природного середовища атмосферу, щоб рибам було комфортно, щоб вони почувалися наче в себе вдома. Це акваріумістика для натуралістів. Може, не такі яскраві поки що, але саме тут ми можемо спостерігати, як вони поводяться в природних або наближених до таких умовах. Тут відтворено регіон біля міста Манаус. Отак відповідає ареал, коли затоплюється під час дощів берегова річка Амазонії, коли риби можуть заходити в підтоплені ліси. Біля мене поки що сірого кольору, ще не забарвлені, це геофагуси. Ось о, більш темніша забарвлена рибка, це ліпарінуси. Вже в своєму бойовому окрасі бачимо їх поведінку, риба стайна, але доволі спокійно відноситься до сусідів. Також ми запустили рибок хальцеус. Це підлітки, доросла риба понад тридцять сантиметрів в довжину. Ось така поведінка стоїть під поверхнею води, як мисливець в очікуванні щось схопити. Але до інших доволі спокійно. Також в центрі акваріуму ви можете спостерігати стайку рибок, як монетки, так їх і називають. А разом з ними більш продовгуватої форми тіла з червоним забарвленням хвостика – це скляна тетра. Створюючи цей акваріум, ми намагалися врахувати е, також технічні потреби. І монстера, яку ви там бачите, вона виконує роль фільтра. Там зроблено спеціальну ємність з керамзитом, і коріння монстери знаходиться в цій ємності, через яку проганяється вода з фільтраційної системи акваріуму. Таким чином, монстера прибирає всі для себе поживні речовини, які є зайвими для акваріуму. Тож це і фільтр, і декоративна функція одночасно.
Має велике значення об'єм акваріуму, щоб там був правильний пісочок, оці коріння. Тобто ландшафт відповідав природньому. З усього світового океану, який включає в себе моря, океани і річки, прісноводними є лише один відсоток водойм. І в цьому одному відсотку водойм мешкає половина з тридцяти шести тисяч видів всіх риб. А в Амазонії дві третини усіх риб, які мешкають в прісних водоймах. Тож Амазонія є найбагатшим регіоном, в якому мешкають риби.
Тепер ви точно знаєте про риб Амазонії більше, навіть знаєте слово монстера. Мені дуже сподобалось.
Нове слово.
А я буду почуватися ранковою монстерою, можна в ранковому шоу. І тепер час ранкової руханки.